Ви так само, як і я, думали, що історії про ідеальні пограбування сховищ бувають лише у кіно, ач ні. Злочин такий подібний мав місце в реальності. У 2003 році у світовій столиці діамантів Антверпені було скоєно зухвалий і насправді шокуючий злочин, який, напевно, став чи не найдивовижнішим в історії. Злодії викрали діамантів на 100 мільйонів доларів. Ви запитаєте, як? А я не знаю, давайте дивитися разом.
Більшість алмазів і діамантів світу проходить через Антверпен, що знаходиться у Бельгії. Саме тут вперше навчилися обробляти діаманти так, що вони ставали витворами мистецтва. А ще тут у місцевих сховищах лежать камінчики на мільярди євро. Вважалося, що сховище з діамантами є найбільш захищеним у Бельгії, винести навіть найменший камінчик звідти неможливо, адже воно знаходиться глибоко під землею. Його система захисту обладнана тепловими інфрачервоними детекторами і навіть сейсмічними датчиками. Але для геніальних злочинців немає нічого неможливого. У лютому 2003 року у цьому бельгійському місті проходив тенісний турнір. Це був вихідний день, і співробітники сховища навіть не підозрювали, що в цей час із нього виносять діаманти на 100 мільйонів доларів. Дізналися вони про це лише наступного дня, коли повернулися на роботу і побачили 123 спустошені сейфи, розбиті комірки і підлогу, всіяну діамантами. Але кому і як це вдалося зробити? За цим злочином стояв італієць Леонардо Наторбатоло. У нього була команда вірних людей, професійні зломщики, копачі тунелів, фахівці з сигналізації, багато інших злочинців. За півтора роки до наймасштабнішого пограбування Наторбатоло орендував офіс у тому самому центрі, де знаходиться сховище – Antwerp World Diamond Center, всього за $700 на місяць. Це дало йому змогу спокійно пересуватися приміщеннями, спілкуватися зі співробітниками центру, а ще заразом і обзавестися коміркою. Для орендодавців він був італійським торговцем алмазами, але насправді він протягом одного року і 6 місяців готувався до одного з найгучніших злочинів в історії. Ні, він не користувався блокнотом і ручкою, щоб накреслити схеми сховища. Він встановив у звичайну ручку камеру, і таким чином всі розмови записувалися на відео, як і ведення співробітниками секретних комбінацій від сейфа, які за півтора роки ніхто не змінював. До всього іншого, він і його колеги по пограбуванню змогли встановити ще одну камеру прямо над входом у сховище. Камера транслювала дані на датчик, розташований у сусідньому складському приміщенні у вогнегаснику. Він працював, але всередині нього знаходився цей датчик, який у підсумку став джерелом інформації. Також злодії практикувалися з пограбуванням абсолютно точної копії сховища.
А за день до пограбування Нотарботоло взагалі навідався до оригіналу сховища. У цей час він непомітно розпорошив лак для волосся на датчики теплового руху. Лак ізолював їхню роботу, але був абсолютно непомітний для ока. А охоронець, який звик до візитів італійця, навіть не дивився на камери. Він же часто приходить зрештою. І ось у ніч із 15 на 16 лютого група грабіжників у рукавичках проникає до сховища. У цей час сам Нотарботоло сидить у машині і слухає розмови поліції, щоб у разі чого попередити своїх. Грабіжники заклеюють камери чорною ізоляційною стрічкою, щоб група могла користуватися світлом. Але заради безпеки вони лише на короткий час вмикали ліхтарики. Тож частина пограбування проходила в абсолютній темряві. Хоча у сховищі було 10 рівнів захисту, грабіжники змогли обійти їх усі. Комбінацію від замка записали тією самою камерою, магнітний замок змогли обійти за допомогою алюмінієвої пластини та скотчу. Та й усі інші рухи тіла вже були відпрацьовані. Оскільки злочинці діяли в темряві, просто згрібали з комірок усі цінності в мішки, вони залишили після себе купу сміття – золото, годинники, діаманти і готівку. Як же їх не помітили? Вони змогли спершу потрапити у сусідню офісну будівлю, а звідти вже у спільний з центром сад. Потім вони пробралися до сховища через балкон у саду. Записи зовнішніх відеокамер замінили, тому потім їх не виявили. Пішли з місця злочину грабіжники через підземний гараж. Звідти можна було виїхати на вулицю за межі алмазного району. Там не було ні цілодобової охорони, ні барикад, ні навіть районного відділку поліції. Злочин можна було б назвати геніальним, і ми б ніколи не дізналися про те, як його провернули, якби не одна маленька помилка. У Леонардо Нотарботоло був друг П'єтро Тавано, який працював разом із ним. Після пограбування вони поспіхом залишали Антверпен, перекусивши з іншими учасниками злочину в антверпенській квартирі Леонардо бутербродами з салямі. Звернувши з шосе, вони знайшли ліс, де планували спалити усі докази, документи, пакети, пластик. А ось Тавано через панічну атаку просто взяв і розкидав усі докази. Після цього банда поїхала. Але сталося те, чого ніхто не очікував. Місцевий лісничий побачив купу сміття на своїй ділянці і зателефонував у поліцію, щоб поскаржитись на людей, які розкидали сміття. Коли поліція прибула на місце, там виявили безліч конвертів із написом «Алмазний центр» і купу відеокасет. А ще чек із магазину, де було куплено салямі. У купі сміття був ще й рахунок на ім'я Леонардо і той самий злощасний бутерброд, де пізніше знайшли ДНК Леонардо Нотарботоло. Сам Нотарботоло про це нічого не знав. Він поїхав до Італії, передавши сім'ї деякі заощадження, а потім повернувся в Антверпен. Там він хотів про всяк випадок засвітитися в алмазному центрі, де він би зняв із себе підозри. Але, прибувши у центр, його затримали. Пізніше і всіх його поплічників. У них знайшли згортки і килим, який був напханий діамантами.
Ватажка банди засудили на 10 років, а всі інші отримали по 5 років в'язниці. Нотарбортоло заявив, що не крав 100 мільйонів, а тільки 20. А все інше – афера сховища і його співробітників, щоб отримати компенсацію. Тож, скоріш за все, він забезпечив собі безбідну старість.